Привіт усім із Беер-Шеви! Як ваші справи? У нас в Ізраїлі відносне затишшя. Іран ще не здійснив свої погрози. А я продовжую знайомити вас з реаліями життя в Ізраїлі. На часі огляд каньйону Авія, який знаходиться в районі, де я мешкаю. Каньйон в перекладі з івриту – торгівельний центр. Він один із перших, які з'явились у Беер-Шеві. В каньйоні знаходиться супермаркет, поштове відділення, магазин взуття та одягу, кілька магазинів «Все для дому», зоомагазин, кабінет стоматолога, піцерія. Треба перейти дорогу. Як бачите, все знаходиться в одному місці і завжди під рукою. Сьогодні подивимося, що продають у нашому супермаркеті. До речі, десь рік тому його викупила французька мережа супермаркетів Carrefour. Але у нас ще на вивісці стара назва Мега-Баїр, тобто Мега у місті. Ходімо подивимось, що продають. При вході нас зустрічають акційні пропозиції. Капуста чотири дев'яносто шекеля, морква п'ять дев'яносто, цибуля чотири дев'яносто, картопля біла шість дев'яносто, перець жовтий помаранчевий дванадцять дев'яносто, червоний тринадцять дев'яносто, помідори дев'ять дев'яносто. Батат десять дев'яносто, фенхель дев'ять дев'яносто, кольорабі тринадцять дев'яносто, буряк три дев'яносто. Шніцель курячий тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм.
Печень двадцять два дев'яносто. Гомілки тридцять п'ять дев'яносто шекеля. Яловичина від сімдесяти шекелів за кілограм. Гамбургери, кебаби, полуфабрикати, продукти для веганів, ковбаси. До речі, щоб дізнатись приблизну вартість у гривнях, ціну на етикетках множимо на одинадцять. А це знаменитий ізраїльський хумус. Вироби з тіста, борошно та манка. Це морозиво.
Хлібобулочний відділ. Хліб чорний вісім двадцять. Піта вісім штук чотирнадцять дев'яносто. Молочний відділ. Кефір різної жирності три відсотки, чотири з половиною. Сметана в стаканчику по двісті грам теж різної жирності. Сири в упаковках. Різноманітні йогурти. Молоко та кефір. З молоком трішки у нас зараз напряг, оскільки дуже жарко і корови погано дояться. Гранола, мюслі та пластівці. Овочева консервація. Рибні консерви. Треба сказати, що ціни в цьому супермаркеті вищі, ніж в інших. Друзі, дякую за перегляд. Заходьте, дивіться, коментуйте, миру й тепла усім. Зустрінемось в наступних відео.